Генделик замовляю на дві кави, збудоражити уяви. Цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю, говорили і курили. Потім люди прийшли і до нас підсіли, ми посунулися, трохи говорили і курили. І їли ми пиріжки, томатним соком запили, і з червоними вусами говорили і курили. Потім трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знов заговорили.
Шановне панство, доставка капучино та гарячого чаю.
Я е, везу торт. З тортом я ще ніколи на катері не каталась.
Ти от з'їздила в ресторан, побачила список безлактозників.
Не можна ж матюкати.
Ну, а можна матюкатися?
Нам піздець.
Який смак ти хочеш передати?
Смак української автентичної кухні.